Твої нігті ростуть, але ти ніколи не бачиш їх довгими. Один невдалий якийсь рух, і ніготь вже тріскається. Ну або ж ти тільки зробила манікюр, і через 3 дні вже розшаровується ніготь. Знайомо? Мені теж. Я тебе розумію, бо сама проходила це коло нігтєвого пекла. Але потім я зібрала всі дієві лайфхаки не з форумів, не з байок Тіктоку, а з реального життя. І сьогодні я покажу тобі, як відростити свої нігтики не за день, звичайно, без магії, без різних фантазій, все по-людськи і те, що дійсно буде працювати. Готові? Поїхали! Дівчатка, якби мені дозволили лишити одну звичку, я би обрала саме олійку, тому що це справді must have для нігтиків. Вони хоч ростуть, хоч не ростуть, але без олійки вони будуть ламкими.
Найкраще працює вітамін Е, олія чайного дерева, мигдальна, арганова або навіть звичайна кокосова. І дуже важливо не просто намазати, а саме масажувати ось тут, біля основи нігтя. Масаж запускає кровообіг, і ця зона починає швидше виробляти нові клітини. Саме ці клітини складаються з кератину, тобто з білка. Це та сама цегла, з якої будується твій ніготь. Більше цеглин – швидше ріст нігтя.
Якщо по-простому, матрикс – це фабрика нігтя. Масажуєш, фабрика працює швидше і, відповідно, швидше ростуть нігтики.
Олія чайного дерева має дуже дрібні молекули, які глибоко проникають у ніготь і зволожують його зсередини, ну і роблять гнучким. А гнучкий ніготь не ламається, а саме гнеться. Просто легенько ось так втираємо масло і все. Не тиснемо сильно, ця зона дуже чутлива, але саме вона вирішує, як швидко ростимуть твої нігті.
Я, чесно, дуже довго це ігнорувала, бо завжди то часу немає, то вже пізно, то спати лягла. Але як тільки зробила собі цю звичку і почала на постійній основі користуватися олійкою, я побачила реальний результат вже через декілька тижнів.
Ось вам простий нейл-хак. Ставите масло біля ліжка і кожного вечора, як кремчик для рук, робите цю процедурку. Елементарно, але працює.
Олія і масаж – це основа всього. Без цього, що хочеш нанось, нігті не будуть сильні зсередини. Це так само, як догляд за шкірою, тільки для нігтів. І повір, вони це відчувають. Тепер скажу річ, яку майже ніхто не враховує. Саме вода впливає на ламкість нігтів. Так, звичайна проточна водичка.
Коли нігті довго перебувають у воді, вони стають м'якими і плоскими, наче мокрий картон. Це той момент, коли вони найбільш вразливі. А потім, коли ніготь висихає, він стискається, і отут починаються тріщини, розшарування і ламкість.
Дівчатка, чесно, я переживала це 100 разів, коли виходиш з душу, щось бистренько схопила і все, нігтя вже немає. Знайомо вам таке?
Тому я раджу вам перед манікюром хоча б годину не мочити руки. Краще протерти їх спиртовою серветкою, ну або ж вологою. Запам'ятайте, вода – це тихий ворог ваших нігтів. Просто бережіть нігтики від зайвої води, і ви побачите різницю вже за кілька тижнів. Дівчатка, якщо ви досі миєте посуд без рукавичок, то ваші нігтики тримаються хіба що на впертості, а не тому, що ви за ними доглядаєте. Я серйозно, усі миючі засоби, побутова хімія або просто гаряча вода – це як мікроатака для ваших нігтів. Вони стають сухими, ламкими і буквально роз'їдаються, якщо це кожного дня.
Рукавички – це як броня для нігтів, вони рятують від ламкості і сухості. Коли ви миєте ванну, трете каструлі чи тримаєте руки у воді більше 10 хвилин, будьте впевнені, ваші нігті буквально благають про допомогу.
Це найпростіший захист у світі. Ви не лише збережете довжину, але і кутикула буде виглядати більш-менш доглянутою. Просто не лінуватися одягати ці рукавички. Вони реально продовжать життя нігтям і збережуть їх в світі мийок, хлорки і ванішу.
Давайте по-чесному, хто з нас хоч раз не колупав нігтем скотч з посилки, ну або банку з колою, бо лінь іти по інструмент. Але кожного разу, коли ви це робите, ви просто рвете свій манікюр власноруч. Просто запам'ятай, жоден нейл-арт майстер тобі не допоможе, якщо ти своїм міні-шедевром віддираєш цінники, етикетки, ну або ж підколупуєш техніку. Та нігті – це не інструмент, це прикраса. Бережи їх, і вони виростуть довгі, як ти мрієш. А якщо хочеш собі викрутку, то йди в Епіцентр. Якщо вже ну дуже треба, користуйся бічною частиною пальця, фалангою або чимось, що не шкода, але тільки не нігтем.
Дівчатка, не гризіть нігті. Якщо їх постійно гризти, вони ж так не виростуть. Я розумію, що ця звичка не про нігті, а більше про нерви. Ми це робимо машинально, коли дивимося фільм, або коли нервуємо, чи нам просто нудно. Я теж через це проходила, тому що я дуже емоційна людина, і колись моя наставниця мені дала слушну пораду. Малюйте на нігтях такі візерунки, які буде шкода згризати. І знаєте що? Це спрацювало. Тож в наступному відео ми зробимо такий нейл-арт, який дійсно буде шкода згризати. А якщо у вас проблема трошечки глибша через тривогу, то спробуйте ось таку пораду. Купіть собі олійку олівець і замість того, щоб гризти нігті, кожен раз намазуйте олійку на кутикулу. Мозок це запам'ятовує і виробляє позитивну звичку. Замість того, щоб знищити, ви доглядаєте.
Ще одна річ, яка тихо, систематично вбиває твої нігті – це неправильний опал. Ти можеш мазати масла, пити воду і робити все по списку. Але якщо пиляєш як скажена білка з усіх боків і взад, і вперед, то нігті почнуть розшаровуватись і ламатися.
Просте правило: пиляй нігті лише в одному напрямку. Тоді нігтєва пластина не травмується, край залишається рівненький і без тріщин. Для найкращого результату обирай пилочку з дрібним абразивом. Вона шліфує м'яко, не задирає і не травмує його. І ще момент: не треба пиляти нігті кожного дня. Дай їм 2-3 тижні відпочинку, і вони стануть міцніші. Надмірна любов теж шкідлива. Правильне пиляння – це не дрібниця, це основа. Бо навіть найміцніший ніготь не витримає, якщо його кожен раз пиляють до істерики.
У мене була клієнтка, яка говорила, що на її нігтях нічого не тримається. Але потім я дізналася, що вона пиляє собі нігті наждачною бумагою з будівельного магазину. Уявляєте собі? Пилка – це як ніж для хліба. Якщо він тупий, він буде рвати. Якщо ж гострий, то буде різати як по маслу.
Дівчата, якщо хочете міцні і еластичні нігті, просто беріть крем і вперед, бо суха шкіра дорівнює сухим нігтям. А сухі нігті не згинаються, а відразу ламаються.
Ніготь – це як дерево, вологе гнеться, сухе вже буде ламатися з першого удару. І саме зволоження робить нігті не лише гарними, але й гнучкими, тобто живими. Бо навіть найтвердіший ніготь без вологи буде ламатися при першому ж ударі. І все.
Я завела просту звичку. Після кожного миття рук або перед сном наношу крем. Якщо ще додати крапельку олії, це взагалі бомба. Просто тримай тюбик біля ліжка або в сумці, і все, твій нейл-ритуал вже почався. До речі, часте миття з милом або спиртовий антисептик без зволоження – це як лезо по нігтях, тому після санітайзера одразу крем, ну або хоча б краплю масла – це простий нейл-щит. Зволоження – це не просто звичка, це твоя броня. Бо якщо не зволожуєш руки, нігті пересихають з країв, як старі шпалери. І потім клац, і довжина, над якою ти так старалась, зникає.
Можете хоч по лікті мазатись різними маслами, робити ванночки з золотом, але якщо в організмі не вистачає білка і води, то нігті будуть сипатись. І це не магія, це біологія. Матрикс не може створити ніготь, якщо у нього немає будівельного матеріалу.
Я не кажу, що треба їсти тільки брокколі і корогрудки, але хоча б слідкуй, щоб по раціоні були білки, яйця, м'ясо, риба, ну і бобові. І вода. Не кава, не компот, не капучино, а саме вода, бо інакше ніготь буде сухим, як гіпс. До речі, якщо хочеш прорахувати, скільки білка тобі потрібно, в середньому це від 1 до 1,5 грамів білка на кожен кілограм ваги. Тобто, якщо ти важиш 60 кг, тобі треба хоча б 60-90 грам білка на день. Це не так багато. Наприклад, одне яйце – це вже 6 грамів білка, а в 100 грамів курки десь приблизно 25 грам. Просто розкидай це по днях, і твої нігті скажуть тобі дякую.
І ще одне. Недооцінюй сон і стрес. Хронічний недосип або тривога гальмують ріст нігтів як якір. Спиш нормально, росте не тільки настрій, але й нігті.
Уявіть, ви робите все правильно. Харчування, масла, догляд, рукавички, не гризете, і все одно варто десь зачепитися нігтям, і він ламається. Тому останній, але дуже важливий крок – це захист нігтя. Навіть найздоровіший ніготь потребує покриття, яке не дасть йому зламатися.
Просто тоненький шар бази плюс акрилова пудра. І все. Ніякого гелю, ніякого кольору, а тримається як бетон. Ніготь отримує свій маленький панцир, він виглядає не штучно, не потовщує ніготь, але створює таку собі невидиму броню, яка реально тримає удар. Або навіть якщо вдома робите манікюр, додайте собі шар рабер-бази. Вона тримає удар краще, ніж звичайна, і ніготь не ламається від кожного дотику.
Це як з телефоном. Новенький iPhone ви носите у чехлі, правда ж? Так само і з нігтями. Вони можуть бути сильними, блискучими, доглянутими, але все рівно потребують свого тоненького, але міцного бодігарда. І от тепер чесно, були моменти, коли я знала всі ці поради, але олійка в мене стояла без ділу, харчування, яке там харчування, перекус, кава і побігла далі. Ну і про зволоження я взагалі мовчу, я забувала просто елементарно взяти з собою крем. І ще й на фоні цього всього знімала вам контент. Ну а нігті вже тут працюють як полігон. І що ви думаєте? Все повилазило. Ламкість, тріщини, ну і, звичайно ж, короткі нігті. І тоді я зрозуміла, що проблема не в тому, що методи не працюють, а в тому, що я лінуюсь дотримуватися цих методів. Це як з фітнесом. Сходила один раз на тренування і все, чекаєш прес. Ну come on, тут потрібна звичка, системність і хоча б 10% дисципліни. І найприємніше, коли ви почнете хоча б щось робити, результат почне вас мотивувати. Не потрібно все одразу. Почніть з олійки, потім добавте поступово воду, харчування і так далі. Якщо коротко, то не шукайте якихось чарівних методів. Весь секрет у звичках. Тут немає нічого чарівного, але результат буде точно казковим. А найкращий лайфхак – це не ламати. Просто не колупайте, не деріть, не відкривайте баночки, нічого нігтями. І все, вони будуть рости у вас як бамбук. Напишіть в коментарях, що з цього всього ви вже робите, ну або ж хотіли спробувати робити. Ну і звичайно, якщо у вас є свої секретики, пишіть і діліться ними у коментарях. Я все читаю, кайфую і, звичайно, що пробую. Якщо було корисно, натискайте лайк, це найкраща подяка для каналу, і повертайтесь. Також приєднуйтесь до мене в інстаграм, ну а я ненадовго з вами прощаюсь. Па-па, красуні!